Снігові замети та слабо розчищені автошляхи є найбільшою небезпекою для водіїв на Прикарпатті. Особливо важко долати снігові перешкоди водіям далекобійникам. Автошляхи Прикарпаття є доволі складними для водіїв, адже рельєф місцевості є специфічним. У складних зимових умовах водіям приходиться нелегко, і подолати гірські перевали, особливо для водіїв фур, інколи виявляється завданням не під силу. Власне, на ділянці дороги Коломиї Яремчу внаслідок складних кліматичних умов в районі села Добротів вночі зупинилось дві фури: одна з яких з Дніпропетровська, а друга з Молдови. Водії у телефонному режимі звернулись до МЧС, але допомога звідти не надійшла. На Водіям надійшли працівники одного з найпотужніших підприємств Дерняцького району НГВУ Надвірна Нафтагаз було звернення від районної ради, що така ситуація: дві фури застрягли у підйомі, і необхідна була їм допомога, так як від учора вони тут знаходяться, і потрібно їм допомогти виїхати у цей складні дорожні умови. Ну, так як у нас є різна спецтехніка, ми доставили сюди підсипочну машину і зараз під'їде тягач. Спочатку підсипаємо дорогу, зараз під'їде тягач і буде по черзі кожну машину витягувати на берег. Завдяки допомозі працівників НГВУ Надвірна нафтагаз, які залучили до порятунку спеціалізовану техніку, автомобілі разом з водіями було визволено із снігової пастки.